Всім привіт, на каналі ALEX, і це Grow a Garden. Мені тут професіонали, подивіться, що дали. Це я мав. Це я мав. Подивіться на жабу. Це я мав. Подивіться на це. Подивіться, а, це. Подивіться на це. Подивіться на ось це просто. 10 лямів! Юй! А скільки це коштує? Мені цікаво. А воно типу не продається. Чо? Підписники, ви не повірите, що він мені давав. Я вам не можу показати ось тут свій інвентар, воно мені збоку чесно не дозволяє. А, точно. Подивіться на це. Подивіться на це. Підписники. Подивіться на це. Подивіться на це. Подивіться на це і на це. Просто oh my God! Продаємо свій інвентар. 53 мільйона! У мене 61 мільйон! Що? Oh my God! Oh my God! Що це? А це що таке? Дякую. Oh my God! Я мільярдер, коротше, підписники вже. Я вам говорю, я CTL, CTLD. Не мільярдер, а CTL. CTL. Коротше, ну ви поняли.
Просто пишу йому мільйон раз дякую. Підписники. Це тільки, підписники, уявіть. Це тільки відео йде 3 хвилини. Добре, погнали! Підписники, подивіться, що він мені дав. 26 кілограм. Підписники, пробачте, але я це ось. О, ма! Га! Просто легенда! 1 мільйон! Підписники, слухайте. Як буде по-англійському дуже-дуже-дуже дякую? Надіюсь. Ось так. 5 хвилин, і я закінчую відео. Окей, підписка. Я скажу, що я закінчую відео через 5 хвилин. Ну то просто там, думаю. Сказала, через скільки я закінчую. Не 5 хвилин, а 15. Кабанчик, кабанчик. Просто кабанчик. Короче, у мене 63 ліма, мені не треба хвилюватися. Йой-йой-йой, підписники, подивіться на це. Омагач. Тут мільярдером можна стати. Я вам говорю, та тут не то, що мільярдером станеш, тут сіціальдером. Мільярдером. Квадрильйонером.
Де він? Не помню. Ні, у нього тут прикол. Сіти, я на щось навів, і тут щось мені показало. Він десь цю річка пшикає його. Де вона? Це вона? А. Блискавка вдаряє, коротше. Понятно, понятно. Йдемо сюди, я хочу купити таку саму різу, ляйте поставити помідори і щоб вдарила блискавка, і з ними щось стало. Ну, я не розумію, ну пробачте, я не розумію English. Я не розумію English. Ну, poco, poco розумію, ну чуть-чуть. Я більше знаю español, іспанську. Новостей більше нуб. Але він лютий про для мене. Вони такі професіонали, але я говорю, що він більше нуб, чи він. Подивіться в нього, що в нього тут, а що в нього тут. Він бере і як що таке і манго. Манго, манго. Який манго? То воно виросло і він вже. Ага. Треба дуже щось взяти в магазині. Якого нічого тут нема. 12 бамбуків. Чисто є 12 бамбуків. Ну, купляємо. Йдемо до Garden. Шукаємо наших 12 бамбуків. Нема їх, понятно. Бамбук так. Заміняємо на собачку. Пробач, собачка, я не хотів, але все одно. Сюди поставимо бамбук, ось так. Сюди. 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 Це читерська тактика. Дивіться. Садіть бамбук міліметр в міліметр біля одного. Вони так будуть ставати більші, величезні.
Брав все? А де 12 бамбуків? То не 12 реально. Реал, то не 12 бамбуків. Мене законтрили мамонта. Законтрили реально мамонта. Мамонта просто люту мамонта законтрили. Так що ніколи не законтрили мамонта. Я можу їх годувати таким. Oh my God фруктом. Ось таким. Oh my God фруктом. Я можу ось таким. Oh my God фруктом. Але шкода, що тут не пише, скільки він кілограм. Ага, 10 кілограм. Але зато я думаю, що це дуже файно, так? Надіюсь, підписники. АФК. Хтось тут АФК. Чисто я ніколи АФК не буду. Я не люблю АФК бути, я вам говорю. АФК не люблю бути. Ну, реально, як ти вже відійшов кудись і просто АФК. Фаворит то його продати не можна. Я не пам'ятаю, що це таке, але купляю. Реально думав, що я куплю. No, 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 no. No. Переклад. Що це означає реально, підписники? Хто знає англійську, пишіть, будете зі мною грати і перекладати. Вам говорю, обіцяю. Телепортуйся до мене світу. Фігня. Так думаю. Переміщуй рослин 5 від рослин. Ага, переміщуй рослини. Коротше, переміщуй їх ось додав. Це, щоб скоріше росло, типу, це я розумію. Що робить синє? Збільшує швидкість росту та розмір плодів, дії триває 5 хвилин. 5 хвилин.
Легендарний, коротше. Збільшує швидкість росту на шанси на мутацію дії 5 хвилин. А це? Ось ця зелена. Збільшує швидкість росту на ймовірність мутації та розмір плодів 5 хвилин. Ну це типу блискавка. Переплинає блискавку три рази перш ніж буде захищено. Типу, це найліпше. Ну не типу, а є. Значно збільшує швидкість росту на ймовірність мутації та розмір плодів дії 10 хвилин. Ну, те, щоб не можна було продавати як тут сердечко, а в реалі це що? Ліпше забрати, ліпше забрати. Я це не куплю, ліпше на це поставити. Даже на це не наводити пальцем, бо як я це куплю. Зберіть усі плоди з обраної рослини піс. Це просто всі плоди зібрати з одної рослини. У літо мене там мільйони я нароблю і збираю їх. Фігня. Пробачте, але підписника, але реально фігня. Ну, хоч таке вам що сказати? Хоч таке? Garden. У мене тут є бамбук. Yes, I do. Yes. Ми йдемо ще сюди. Він вийшов з ігри. Мяу, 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 мяу. Прям бамбук ще. Чисто я купляємо бамбук ще, купляємо бамбук ще. Опа, це як щось таке. Яблуко. Купляємо. Що це таке? А. Oh my God, вот що треба садити близько. А бамбук. Біля один одного. Вона квакає. А що вона робить, коли квакає? Вона росте скоріше. В реалі. Подивіться, як воно.
Я один на сервері. Мяу, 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 я один на сервері. Мяу, мяу, мяу. Перезаходим на сервер. Мяу, мяу, мяу. Перезаходим 524. Я не знаю, що це означає. Заходимо сюди, здається, максимум на сервері. Йой-йой-йой. Тут на сервері всі мільярдери. А реалі бамбук щось скоро виріс. Та він що, без мене ріс? Омагоч! Як він зараз чисто стає моїм другом? В друзях. Що це таке? Що це за фігня така? Таймер йде? Oh my God! Oh my God! Це що таке? Ви мені скажіть, це що таке? Oh my God! Чисто я весь час. Oh my God! 47% цим бамбук має, а не 71. Якийсь має 49. Що в нього тут там морква? Хочеш? Пробач, але я тобі не дам. Ну пробач, ну реально, ну пробач. Ну, я не можу тобі дати. Чого? Ну. Чого? Бо я тобі не можу дати, розумієш? Я так нуб, як ти, ну, ми нуби, розумієш? Тобі не можу дати, ну пробач, реально. Магач. У мене є два. Давайте одну зараз і другу потім.
Бамбуків часто бачу. Реально, бамбуки файні і часто є. Ні, бамбуки файна річ. Тут, коротше, якщо ці льот бамбуків будуть рости, то можна погодувати. Бамбуком 5 кг. Жрати сильно хоче. Ага, жаба хоче. Та він дуже не суперсильний. Хоч тебе годуємо. Та я нічого не покерував, розумієш. Через тебе, ну що ти наробив? Нічого не покерував якийсь бамбук. А як це був люто файний. Ні, фух, тут файні є. Якого я взяв? Ось того. А він який? Ну, типу, фігня. Чисто я купляю все. Що бачу, то купляю. Тепер ви знаєте мене. Мене одне питання, це дерево вже готове? Ні. Та в реалі, для чого воно мені в інвентарі? Та я його маю, ну в реалі. Короче, йдемо туди.
Зараз будемо поливати. У нас то бабка є. Є. Ну, видно, що ми мусимо бути мільярдерами, щоб за таку ціну купляти. Але то нічого. Ми всі мільярдери. Надіюсь, що ти зараз ще будеш скоро рости. Рости, рости. Нічого навіть не росте. Ані щось зверху помінялося. По реалі я можу ще чекати. Ні, я не буду чекати, я не такий можу. Я всі гроші знову армію, але щоб чекати, я не вмію чекати. Я не вмію чекати. Це про моє життя, я вам говорю, я не вмію чекати. Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па!